Під час обміну полоненими десятого червня вдалося повернути і Сергія Колошву із села Заріччя Володимирського району. Нині на Замковій площі захисника чекають вдома. Він був у ворожому полоні понад два роки. Замкова площа у Луцьку зібрала рідних, друзів, односельчан захисника Сергія Колошви та просто небайдужих волинян, які прийшли урочисто його зустріти вдома. Прийшли і найрідніші – мама, тато, сестра.
Не можемо дождатися вже. Ми дуже його чекали два роки, два місяці і, і дві неділі. Дуже важко. Дякувати Богу, що він вижив і що він повернувся. Ми дуже дякуємо Богу, що зберіг йому життя. Він чудом вижив. Там, де він був, там вижити було дуже важко. Я не знаю, яким він чудом вижив, як його Господь зберіг. Поранення є, але буде лікуватися. Це, це все поправимо. Дякувати Богу, що живий і що він вернувся.
Рідні кажуть, волинянину довелося пережити чимало, вберіг Бог.
Де він був, то було дуже тяжко. Він був розвідка на самому передкові. Нам було трудно вижити. Я не знаю, яким він чудом остався живий там. Може, і не можна так казати, що кажу, хоч Господь в полон взяли, то хоч життя зберіг. А ну, він сам не здався, він до останнього відбивався. Його не було кому вже там. Один зразу став, снайпер зняв його, каже, їх було трьох. А один молодий злякався, сів у куточку. А він сам відбивався, як міг. І в спину йому, казав, з трьох сторін окруження було. Кульове на прольот через живіт одне, друге за вухом щокою вийшло, а третя рука на прольот. Ну, то те я зажило, а найгірше, що живіт, куля через живіт прийшла. І не зачепила нічого. Чудом вижив.
Мама Валентина зізналася, не тямила себе від радості, коли почула, що сина повернуть із полону.
Ладна була на кінець світу летіти і кричати: «Дякую тобі, Боже, що ти його повернув». Я так кричала з тієї радості, що той був на городі, аж злякався, думав, що зробилося, біг.
Був на сьомому небі.
Від радості.
Дуже рада була. Дуже раді. Були теж, як тато каже, на сьомому небі від щастя. Вже не могли дочекатися. Сьогодні всі зібралися. Так, всі наші. Рідні, сусіди, всі близькі, колеги. Всі позбиралися.
Приїхали і знайомі з рідного села Заріччя Володимирського району зустріти свого героя.
Переживали всі, я не знаю, як в такому випадку можна насправді не переживати. І коли кожного разу ми бачили сім'ю і згадували про нього, то видно було і сльози на очах, і весь цей сум, біль, переживання, які були. Але, слава Богу, він вже повертається додому, зараз відбудеться ця доленосна зустріч. Я думаю, всі, хто тут зібралися, щиро радіють цьому.
І ось цей момент радісного повернення настав. Сергій Колошва повернувся на Volynь після більш як двох років полону та реабілітації.
Всі присутні із вдячністю і подарунками зустріли нашого захисника, який не зрадив Україну попри все.
Ми як їхали, я таку річ склав, що маю сказати рідним, дружині, як приїду. А коли дали телефон, я два слова не міг сказати до кучі. Тому, ну, вибачте, я не вмію там гарно, красиво говорити, але хочу подякувати всім і рідним, і вам за підтримку, за що чекали нас і вірили, що ми повернемося. Ну, ми теж вірили, що ви нас чекаєте і дочекаються всі нас з полону.
Волинянин пригадав, як потрапив у полон.
Був поранений, виконували бойове завдання, тримали оборону нашої держави, охороняли, як не охороняли, а обороняли нашу цілісність. Був, був поранений під Водяним, Авдіївський напрямок. Що там було, не пожелаєш і врагам. Тому я не хочу цього згадувати. Ну, не, неприємно.
Але було те, що не давало здаватися.
Віра й надія і любов додому.
Бажаємо, щоб кожного захисника, що у полоні, рідні дочекалися живим. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.